35-та окрема бригада морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України проходить відновлення і злагодження на одному з полігонів, облаштованому під штурмові дії, за легендою, в урбаністичній місцевості. Стартували навчання з етапу відпрацювання зачисток ворожих оборонних укріплень з використанням броньованої техніки. Головне у виході – вдосконалити навики і відпрацювати до автоматизму кожен рух.
Тренування вони завжди не бувають зайвими, тому що ми постійно вдосконалюємо свої навики, коли не перебуваємо на бойових позиціях. В кожному тренуванні кожен для себе щось, все одно щось нове виносить. Скільки б ти разів не був би на позиціях, все одно щось, якісь нюанси десь можна прогавити, пропустити. От завдяки цим тренуванням ми наздоганяємо. Війна на місці не стоїть, все постійно прогресує, все міняється, міняється сам хід війни, міняються самі засоби війни, так як у нас зараз вже дуже активно працюють дрони. На все це звертаємо увагу, постійно вносимо корективи. От так і працюємо. Морська піхота – це зразу вже всіх викликається гордість і повагу до людини. Тобто, ну, ми всі дуже горді, що служимо саме морській піхоті.
Инструктора у нас хорошие, вот будешь выходить на боевое задание, то есть ты будешь знать четко, что тебе делать, то либо зачистка окопов, допустим, либо урбан. Ну, очень хорошо ребята обучены и нам передают свои знания.
Підготовка важка, але тут без варіантів. Краще вдосконалюватись на базі через поступ і розвиток, впевнені морпіхи. Вправляються на швидкість в низці дій, дістатись пунктів призначення, виявити і вибити ворога, утримати зайняті позиції.
Мені дає воно, як для мене лично, фізичну підготовку, виносливість і професіоналізм. Ну, тобто ти витачуєш навички постійно. Ти коли на бойових, ти розумієш, що тобі робити, куди бігти, щоб тобі ніхто не підказував.
Що корисно після бойового завдання, в першу за чергу, це трошки відпочити. Що робимо надалі, це починаємо займатися. Зачем займаємося, щоб практика, яку людина здобувала в бою, щоб вона не забувала, щоб вся моторика всіх дій штурмових, особливо вся зберігалася прямо аж до рефлексів. Ми виконуємо бойові завдання в самих важких і гарячих точках і виконуємо їх успішно. Слава 35-й бригаді, слава першому батальйону. У кожного своє життя, а я вибрав життя, це захист батьківщини.
В кожного з зайнятих у навчанні морпіхів є бойовий досвід, яким вони можуть поділитись. Чесно зізнаються, не все виходило і давалось з першого разу колись на початках. Тому як ніхто розуміють, що таке виходити із зони комфорту, коли новобранцем долучаєшся до нового підрозділу.
Я давно мечтав служити в такому підрозділі елітному.
Підписав контракт, бо мене так не брали із-за того, що в мене не було бойового опиту, і я призивник був. І для цього я підписав контракт і вибрав морську піхоту. Якщо ти прийшов в морську піхоту, ти повинен віддати всього себе для цього своєї роботи. Тобто в нас тут немає таких трусливих, які не піде, там щось не зробить. Приходять всі, ну, типа, всі новенькі, типа, всі нерождені з автоматом в руках. Ну, ми всього научимо.
Повинен кожен чоловік піти і захищати свою країну, бо у нас не є не тільки права, а у нас ще є і обов'язки перед своєю країною, перед своєю державою.